Перше перекриття. Зайшов. Зайшов з першим перекриттям, доволі непоганий дали імпульс. Дуже класна ситуація, на мою думку. Давайте слідкувати, як себе відпрацює. Віза, хто торгує від імпульсів, і по стандартному Боллінджеру доволі непогана ситуація. Нок плюс. Молодці, хто по ноку забрав плюс. Я зайшов поки що по AUD USD. Ситуація дуже непогана. В нас є хороші таймінги, в нас є хороший рівень, в нас є вищий геп, котрий цікавить для того, аби його перекрити. Ось, давайте його просто намалюємо. Відповідно, я очікую ціну побачити, ну, десь в даному діапазоні. Перше перекриття взялося, очікуємо на відпрацювання. І так, якщо це буде плюсик, то це буде другий плюсик, буде по кайфу забирати вже другий плюс на прямому ефірі. Давайте слідкувати, не будемо загадувати. 15 секунд залишається до відпрацювання, давайте глянемо 5-секундний. Ну да, доволі непогано. Постояли, подавали точки входу і зараз в космос летимо, правильно? Чи не летимо? Давайте дивитися. Залишається 5 секунд до закриття поточної ситуації, AUD USD також чекаю плюс. Я теж чекаю плюс і будемо забирати тут плюс з любих точок входу. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по AUD USD. Забираємо хороший, жирний, шикарний плюс.